Ні, ну,
А він зайнявся колхозом.
До сих пор дураком ходить.
у перший клас ми прийшли. Кого з ким посадили? Скажіть, Мене з Толею Левським.
Тебе з Толею
Так за
Оце я помню.
Я вгадав.
І ми пішли. І ото як посадили нас, і ми так сиділи. Ну як же я його не могла не любити?
Так я ж говорю. А він коней полюбив, <laughs> коровок полюбив.
І голубів полюбив.
А він мені розказував, все мені, сидимо в місті, а він мені каже: "Слухай, мені треба тобі щось сказати". Кажи, що ти мені хочеш сказати? Та тебе там хтось любить. Ну як Толя. А я думаю, ну ёлки-палки, ну хоча б раз сказав.
І тоді такий був, да? І тоді такий був.
Да.
А ну це ж я не в школі, ну ми в
Оце він такий теж, як був, такий і остався.
Так він мені ж каже, ти знаєш, я тебе любить. Кажу, ну хто мене любить? Ой, тебе мені треба тобі на перерві сказати, хто мене любить. От тобі зараз я скажу, ти будеш з ним зустрічатися. Так з ким мені зустрічатися?
І до сих пор ще не каже.
Ні, ну чого, він мені передавав, хто мене любить.
Так і каже,
А я ж казав, що він любить. Він тебе любить.
Ні, він мені не казав.
О.
Это, мене Толя Дудка любив, от Коля Дудка любив, потім ще там, ну всі він мені казав, хто.
Ну тільки не він.
Любив.
Ну тільки не він, да?
Не казав ні разу. Ну от скажіть, пожалуйста, Таня, ти кого в класі любила? Ну хто тобі нравився? Та ну правду треба сказати.
Ні,
Я сиділа.
Света, твого Левка нема, а моя любов рядом.
Хорошо, Валя, кого ти в класі любила?
Я?
Да. Ну що, ну як, ну любила, ну детською любов'ю. Ну а як? Ну симпатизували, ну ми ж там не цілувалися, не спали.
А ти думаєш, що мене на фотографії везде
А Юра прийшов не в першому класі, кстати, к нам.
Я в третьому класі прийшов і у Кучеренчики украв клоса, блядь. Он тоді, ну ніхто не знав, що це я був. І це тільки признався через.
Оце тільки
О, той клос, помниш, що тут кіно було, блядь?
Фотографія.
Отой польський, блядь, этот.
Чотири танкісти собаки.
Ні, там якийсь другий.
А, ставка больше, чем жизнь.
Да. Украв я їх.
Ви не чесні. Зіна, кого тобі, хто тобі нравився?
А можна я скажу, хто Зіні нравиться?
Да.
А помните 74-й год?
Опа.
А помните, у нас екскурсія в Москву була?
Да.
А в 75-му? 74-й год. 74-й год ми їздили в Москву на екскурсію.
Валя, ми не їздили ні в яку.
Їздили. А Таня не їздила, а ми їздили. А я не знаю, що ти не їздила. Ми їздили в Москву.
В общаге
Ми в Хімках ночували в школі, ну, коли ми їхали в Кубе.
Щепяками були
І ми крутили бутилку, і ми ще й цілувалися. Коли ми їхали в поїзді, ми грали в бутилку. Чекальський було?
А ми теж колись грали між прочим.
Зіна була, я була, Чекальський був, Шухте. Далі не пам'ятаю. Що це був 74-й год, тому що ми приїхали в Москву. 74-й. У мене піднялася температура, вони всі поїхали на екскурсію, а я з температурою.
Тоді ізбрані
Це ми їздили 74-й год.
Я не помню. Не помню.
А, підеш прости, я ж не думала,
Я не їздив через Блядь, нельзя спать не була де, понимаешь?
Я кажу, Сереге, кажу, що ми були в Москві.
Я знаю, що я за Наталку
Ми були в Москві, були в Москві, були.
Всегда готов, да? Правильно?
Я вступаю до лав Всесоюзної піонерської організації імені Володимира Ілліча Леніна перед лицем своїх товаришів урочисто обіцяю.
Гідним.
Бути ким-то там, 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 там. Ну, от,
Молодець!
Преданным делу партии правительства.
Ти спориш, ти не сам.
Великий Ленін вчить комуністична партія завжди виконувати закони піонерів Радянського Союзу.
Обалдеть.
Ну, це
Советское время.
Теперь вы поняли, кто
я присягу не помню.
Оце випили називається.
Оце да. Я присягу. Саня,
У нас отличники были девочки.
Саня, Саня, яка це стадія пішла?
Я кажу, та це ж оце випили.
Яка стадія пішла вже?
Мы с друзьями. Да, мы идем с друзьями в баню.
Там як получится.
А мы с вами каждый год будем ходить в ресторан.
Та не надо нам ресторан.
Согласны?
Да.
Шашлыки.
На шашлики, балку, балку.
А Наташа на учительку похожа, правда?
Балка 12 сотка, оце отак, де на портфелях каталися. Тут
В декабре месяце каждый год
Валюга молодець.
по возможности в декабре месяце каждый год, в декабре месяце каждый год это должно войти в традицию.
На Миколая, да? На Миколая.
Сколько нас останется?
На Миколая.
Сколько мы сможем? Кто сможет?
Но,
Может, мы такие дни, что но в декабре месяце мы должны встретиться
Эту тему.
Валюха, а мы будем онлайн.
в ресторане, в кафе.
Онлайн будем делать
Прошу минуточку внимания.
Дайте, дослушаем.
Я буду бросать.
Согласны?
Да.
Да, да.
Да.
Да, да.
Кто за, поднимаем руки!
Будь готов.
Валя, Валя, я тебе гарантирую онлайн режим.
В борьбе за дело коммунизма будь готов.
Гарантирую онлайн режим ретрансляции.
Хорошо, вы рядом.
Будешь сидеть за столом, себе там.
Та не надо мені, щоб ви тут сиділи за столом, а я там буду.
Не, ну вдруг. Че, Валя? Валя! Валя!
Слышь, на солнечном, да, был Василий Солнечный, да?
Так, ну тихонько.
Вторая
Кстати,